Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і сьогодні такий відеорозбір ситуації. Дуже гучна така новина, вона вже декілька днів гуляє просторами інтернету, що начебто, якщо ти відмовився від отримання повістки, то за це не буде ніякої відповідальності. Про це в нас повідомив суд, апеляційний суд, і ця постанова розлетілась інтернетом, тому дуже виникло багато запитань щодо цієї постанови, як її трактувати, як її читати, і я в цьому відео вам розповім, як це треба сприймати. Тому, якщо цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на канал, обов'язково поставте дзвіночок, зафіксуйте, тому що не будете бачити моїх відео наступних. Поділіться цим відео, нехай люди бачать і дивляться, і розуміють свої права. Також є телеграм-канал, внизу залишу опис, тому розбираємось. І так, постанова в нас шостого апеляційного адміністративного суду. Була ухвалена вона двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року у справі номер сімсот п'ятдесят дев'ять дріб десять вісімнадцять дріб двадцять чотири. Залишу на постанову посилання внизу під цим відео. Що там відбувалось, як це було, які обставини справи, зараз ми коротко про них поговоримо. І наприкінці відео я розповім, як все ж таки треба її трактувати, щоб ви розуміли, як трактувати її правильно. Тому що вже дуже багато хибних е, таких е, думок у моїх підписників, е, вже телефонують, питаються щодо цього, а чи можу я відмовитись від отримання повістки і мені нічого за це не буде. Я бачу, що є такі рішення суду вже. Ну, давайте я розповім, а ви вже робіть висновки. І так, обставини справи. В грудні двадцять третього року начальником Т Ц К винесено постанову про притягнення чоловіка до адмінвідповідальності за частиною другою двісті десять один КУАПа. Ну, зверну одразу увагу, що за частиною другою, тобто за повторне порушення, а не за частиною першою. В подальшому розберемось, чому, чи було воно, чи ні. Відповідно до вказаної постанови, військовозобов'язаний був викликаний до Т Ц К для призову на військову службу, але відмовився отримувати повістку та ставити свій підпис при отриманні. Своїми діями військовозобов'язаний порушив обов'язок громадян з'являтися за викликом Т Ц К під час дії правового режиму особливого періоду, встановленого статтею двадцять два закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та правил військового обліку. Начебто тут все зрозуміло. Чоловік звернувся до суду з адмінпозовом щодо оскарження. Суд першої інстанції йому відмовив, розглядав Святошинський районний суд, відмовив. Він звернувся до апеляційної інстанції, і вже апеляційний суд скасував рішення першої інстанції і задовольнив позовну вимогу цього чоловіка. Що написав суд у своєму рішенні? І так, з матеріалів справ вбачається, що відповідно до протоколу про адмінправопорушення, що складене начальником адмінвідділення Т Ц К, позивач відмовився від отримання повістки.
У протоколі міститься посилання про те, що вказана відмова свідчить про наявність ознак правопорушення, передбаченого статтею двісті десять прим один КУАП, а також про те, що позивач вчинив правопорушення, передбачене частиною першої статті двісті десять КУАП. Зверну одразу увагу тут, що е, пов'язує в нас відмову від повістки з ознаками правопорушення. Ну, так трактувала це Т Ц К. Отже, складений відносно позивача протокол про адмінправопорушення містить суттєві суперечності, оскільки визначено одночасно дві різні норми відповідальності. Ну, це Т Ц К постав і двісті десяту, і частину другу двісті десять прим один, які містять різні склади правопорушень за одне й те саме діяння позивача. Ну, вийшло так, що Т Ц К не дуже розумів, яку статтю зазначити, тому зазначив дві наявні статті за порушення правил військового обліку, які є. Ну, я так розумію, я так поки що розібрався. Да? З матеріалів справи вбачається, що оскарженою постановою за справу про адмінправопорушення позивача притягнуто до адмінвідповідальності за частиною другою двісті десять прим один КУАП. Що з цього пише суд? Колегія суддів наголошує на тому, що згаданий вище протокол про адмінправопорушення містив посилання на те, що позивач вчинив правопорушення, передбачене частиною першої статті двісті десять КУАП, та яке має ознаки правопорушення, передбаченого статтею двісті десять один в цілому КУАП. Матеріали справи не містять доказів, що відносно позивача був складений протокол про адмінправопорушення за частиною другою статті двісті десять КУАП. Тобто до позивача застосовано відповідальність за повторне вчинення правопорушення, передбачено частиною першої статті. Ну, частина друга статті двісті десять прим один КУАП – це вже повторне порушення. Однак ні оскаржувана постанова, ні матеріали справи не містять будь-яких відомостей про те, що позивача раніше піддавалась, піддавався він адміністративному стягненню за частиною першої двісті десять прим один КУАП, що є обов'язковою умовою для застосування стягнення, передбаченого частиною другою. Тобто, якщо раніше ви вже піддавались стягненню за частиною першою, то тоді вже інше стягнення, там більший розмір штрафу вже за частиною другою. Окрім того, суд апеляційної інстанції наголошує на тому, що дії щодо відмови в отриманні повістки самі по собі не утворюють склад правопорушення, передбаченого статтею двісті десять частина один КУАП. Тобто з цього починається саме цікаве. Суд каже, що дії щодо відмови в отриманні повістки самі по собі не утворюють склад правопорушення. І з цього виходить це рішення. Але ж що ж там взагалі з цим правопорушенням? Відповідно до частин першої, третьої статті двадцять два Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, громадяни зобов'язані у нас робити деякі речі. Да? І обов'язково це з'являтись за викликом до Т Ц К та С П, Ну і тут далі є за викликом Центрального управління. Ну, це, це все не дуже важливо. Тобто повинен, відповідно до статті двадцять другої, з'являтись за викликом до Т Ц К. Зафіксували, запам'ятали це, да? Відтак, це вже далі суд формує позицію. Да? Відтак, позивач має обов`язок прибути до відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, зокрема у строк, що вказаний у повістці. Проте норми чинного законодавства не містять обов`язку громадян України отримувати відповідні повістки територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Суд пояснює, що обов`язку у людини отримувати повістку немає, але є обов`язок у людини прибути до відповідного територіального центру комплектування. Далі. Колегія суддів наголошує, що факт відмови особи від отримання повістки, а так само і обставини наявності або відсутності у неї бронювання на період мобілізації, не позбавляють таку особу від обов`язку прибути до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, встановлений у повістці строк. Тобто колегія дуже звертає увагу вже в другій позиції, що ви повинні прибути до Т Ц К. Звертайте також на це увагу, зафіксували. Проте сам лише факт відмови від отримання повістки не створює склад правопорушення, зокрема у частині явки у визначений строк до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тобто при цьому суд зазначає, що саме факт відмови від повістки не створює склад правопорушення, за яким було складено цей протокол і постанову від Т Ц К. У межах справи про адміністративне правопорушення не встановлювався факт неявки позивача у встановлений за викликом територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Протокол про адміністративне правопорушення в зв'язку з цим не складався, а постанова за таким протоколом не виносилась. Тому наведені обставини не підлягають оцінці у межах даного спору. Враховуючи викладене, колегія суддів дійшла висновку, що відмова позивача від отримання повістки не створює складу адміністративного правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті десять прим. КОАП, а тому притягнення позивача до адмінвідповідальності за вказаною нормою є неправомірною. Тобто тепер розбираємось і нормально, да, говоримо про цю ситуацію більше простим, е, простою мовою, а не юридичною. Що суд висновки, які зробив? Він зробив які висновки? Е, по-перше, в цій справі він не розглядав питання, чи прибув, е, прибула особа, людина в нас прибула до Т Ц К чи не прибула. Але він зазначив, що такий обов`язок в неї є. Він розглядав питання в контексті того, як кваліфікував це питання Т Ц К.
Що зробив Т Ц К? Т Ц К в нас кваліфікував саму відмову від повістки як порушення правил ведення військового обліку і кваліфікував її за частиною другою статті двісті десять прим один КУАП. Тобто Т Ц К визначив, що це є порушенням. Склав таку постанову, і цю постанову вже людина оскаржувала. І що сказав суд? Суд сказав, що сама по собі відмова, тобто якщо ви відмовляєтесь від повістки, це не є правопорушенням за частиною другою статті двісті десять прим КУАП. Тобто, якщо читати лише оцю частину рішення, да, яку я зачитав, що е, якщо ви відмовляєтесь від повістки, то правопорушення е, за вами немає, то це буде невірне трактування, тому що суд конкретно зазначив, що немає правопорушення за статтею двісті десять прим один КУАП і за частиною другою. Як я зазначав раніше, тобто частина друга – це, по-перше, повторне притягнення до відповідальності людини, а суд не з'ясував, що вона взагалі до цього притягувалась до відповідальності. Це перше. Але це не головне. Суд зазначив, що за цією статтею неможливо кваліфікувати саме порушення як відмову від повістки, але звернув увагу на те питання, що людина зобов'язана була все ж таки за цією повісткою, від якої відмовилась, з'явитися до Т Ц К. Але це питання в цій постанові, яку склав Т Ц К, він не описував. Тобто, якщо б Т Ц К склав постанову за порушення правил військового обліку за частиною першої двісті десять прим один КУАП, що особа, яка відмовилась від повістки, не з'явилась у визначений час у тій повістці, то суд би підтримав, скоріш за все, цю постанову і залишив її в силі. І людина отримала б відмову і на першій інстанції, і на другій інстанції. Але Т Ц К невірно кваліфікував ці правовідносини, зазначив постанову, ту, про яку йому було відомо з КУАПу, ще й зазначив чомусь частину другу. Ну, це вже питання невідомо, але із рішення суду вбачається, що це була частина друга. І суд сказав, що це невірна кваліфікація, тому задовольнив апеляційну скаргу. І зазначив, що саме лише по собі отримання, точніше відмова від отримання повістки, вона не створює склад правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті десять прим один КУАП. Разом з тим, суд не розглядає питання неявки до Т Ц К, яке є обов'язком за статтею двадцять два про... Е, е, так, за статтею двадцять два в нас про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Да, тобто суд ще раз наголосив, що такий обов'язок у людини є. І якщо людина не з'явиться за, е, таким, за такою повісткою, від якої відмовилась, то це буде правопорушенням. Тобто це рішення ми повинні читати комплексно. І е, якщо десь ви почуєте вирване з контексту це питання, що якщо людина відмовилась від отримання повістки, вона не несе ніякої відповідальності, то знайте, це хибне враження. Поясню чому. Як це відбувається на практиці.
Т Ц К вручає повістку, ви кажете, я відмовляюсь. Вони кажуть, добре, добре, ви відмовляєтесь, тобто ніхто нікого не пакує, тобто немає якихось там перевищень повноважень, все таке розбираємо ситуацію в контексті законності. Вони складають акт про відмову від отримання повістки, тобто виписують повістку, складають акт про її відмову і що роблять? Повертають її до Т Ц К. Передають керівнику Т Ц К для складання вже постанови, тобто складається протокол, передається до керівника Т Ц К для ухвалення постанови, тобто вже притягнення до адмінвідповідальності. І буде керівник Т Ц К, який, напевно, і, і, і якщо врахує цю постанову шостого апеляційного адмінсуду, то він зазначить кваліфікацію порушення не як відмова від отримання повістки, а як неявка по цій повістці до Т Ц К. І таку постанову, скоріш за все, суд залишить в силі. Навіть цей суд у цій же колегії, шостий апеляційний адміністративний, тому що це він прописав у цій постанові. Тобто, якщо ми комплексно читаємо цю постанову, ми бачимо це. Право у вас відмовитись від отримання повістки є. Наголошу ще раз, да, і суд це підтвердив. І за це ви не несете адміністративну відповідальність. Але е, ви зобов'язані між тим з'явитися у ту дату, яку зазначить Т Ц К в цій повістці. І вже якщо ви не з'явились е, по тій повістці у цю дату, то вони накладуть на вас штраф, і цей штраф вже не пройде суд. Ну, точніше, він пройде суд і залишиться в силі. Скасований не буде за вашою позовною заявою. Ну, скоріш за все. Це як показує практика. Тому враховуйте це, задавайте питання, якщо щось не зрозуміло, я відповім. Ставте коментарі, поділіться цим відео, підпишіться обов'язково. Всім гарного вечора, до побачення. Думаю, що я розібрав цю постанову. Тобто, якщо є якісь додаткові питання, задайте. Посилання на постанову я залишу, тобто сам текст постанови зможете почитати, ознайомитись. Але саму основу я вам вже розповів, тому я думаю, що все зрозуміло. Все, всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.